Ви помічали, що середа – це як дитинка понеділка і п'ятниці, яка взяла від батьків найгірші риси, але відчайдушно намагається вам сподобатися. Тож або ми допоможемо їй виглядати гідно, або вона потягне нас у клоаку під назвою «Я ще не кінець тижня». Тому спроба номер 1. 29 жовтня, середа, ми починаємо наш Р про ранок. І давайте зробимо вигляд, що ми вже десь майже перемогли цей тиждень. Починаємо, як завжди, зі свят. По-перше, сьогодні День робітників служби позавідомчої охорони МВС України. Тих людей, які теоретично ідентифікують злочин ще до того, як ви подумали, а якщо я просто подивлюся, чи відчиняється ця дверка сигналізації. Плавно день військового фінансиста Збройних сил України, люди, яких не видно, але якщо вони зроблять один неправильний рядок в Excel, ракета може полетіти не туди. Або туди. Ну і фініш – Міжнародний день догляду та підтримки, тобто день тих, хто дзвонить своїм друзям не тільки тоді, коли треба, чуєш, маєш хвилинку. Дзвоніть їм частіше. І про іменини: Андрій, Опанас, Василь, Віктор, Євген, Іван, Кирило, Леонід, Микола, Олексій, Павло, Тимофій, Пилип, Агата, Анастасія, Ганна та Марія. Якщо в комусь із цих імен ви зараз пізнали людину, якій пишете раз на 2 роки, ой, знову проспав, з днем народження, обіймаю, дзвоніть прямо сьогодні. Немає кращої дати відновити соціальний борг. А тепер про прикмети. Сьогодні народні спостереження в режимі стародавній український синоптик із перевтомою. Якщо зранку іній за 7 днів ви офіційно почнете тикати слово «пуховик» людям, які ще в кросівках, якщо день похмурий і дощить, готуйтеся до довгої сніжної зими, так як Netflix сезон на 12 серій, де ви хочете тільки 6, але вас вже ніхто не питає. Що сьогодні категорично заборонено робити? Не можна палити сміття, Анастасія на вогні зло згортає, так казали, але якщо ви живете в селі, де сусід уже палить, просто вдавайте, що ви не бачили. Не можна дивитися в дзеркало зі смутком, бо дзеркалу байдуже, але воно тупо запам'ятає цей мем і буде показувати вам його щоранку до квітня. А тепер про те, що нам з вами обіцяють зірки, це гороскоп. Овен, сьогодні ви випадково переможете в суперечці з електронним чайником. Головне, не вибачайтеся. Телець, ваше взуття сьогодні матиме власну політичну позицію. Прислухайтеся, але не робіть заяв офіційно. Близнюки, двері в маршрутці сьогодні відкриються рівно в той момент, коли ви вирішите вже не бігти. Це буде кульмінація. Рак, ваше ліжко сьогодні підпише з вами перемир'я до 23-ї, не порушуйте міжнародних домовленостей. Лев, ви зустрінете людину, яка скаже «я швидко 5 хвилин», але вперше в історії це буде правда. Діва, холодильник відкриється, але не для їжі, для осмислення життя. Тож не лякайтеся, це нормально. Терези, сьогодні з вами заговорить реклама Wi-Fi роутера і, здається, вона вас щиро поважає. Скорпіон, ви випадково дізнаєтеся про секретне життя праски. Це знання робить вас сильнішим. Стрілець – день, коли скотч наклеїться ідеально з першого разу. Використайте цю силу мудро. Козиріг, сьогодні ви нарешті побачите той момент, коли Google Maps чесно скаже «я не знаю, де ти». Водолій, ви отримаєте комплімент від предмета меблів. Якщо це табуретка, прийміть і не аналізуйте.
Ну і риби, ви відчуваєте, що Wi-Fi ловить краще, якщо поглянути на нього з вірою. Не дякуйте. Ну що, по гороскопу це все, але під завершення хотілося б зазначити наступне. Уявіть, що сьогодні ви перша людина за довгий час, яка не буде ані жалітися, ані чекати ідеальних умов. Це не про позитивчик, це про позицію. Світ страшенно любить людей, які не беруть паузу перед кожною дією для внутрішнього моноспектаклю «Я не впевнений». Тому дозвольте собі сьогодні виглядати трохи сміливішим, ніж ви є. Ваш мозок не одразу помітить підміну, але реальність чомусь завжди реагує. Фраза дня на сьогодні: не розбирайтеся, чи ви готові, розберіться в процесі. Рух завжди розумніший за сумнів. Друзі, ну а я дякую, що ви були в цьому ранку. Робіть сьогодні, що хочете, тільки з живими очима. Побачимося завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, не сваріться з побутовою технікою, вона пам'ятає. Ну і ще, як завжди, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.